Поки гріється вода для мого сніданка, поговоримо, напевно, про свободу, якої не існує в соцмережах, та? Наприклад, е- я сьогодні зранку гортав TikTok, там побачив якесь відео, що дівчина розповідає про рі- ріалторів. Як зараз ріалтори заробляють на людях, які вони проценти беруть і такі от речі, та? І я залишив комент щось на кшталт, а в якому це місці і де такі ріалтори. Вона мені написала, що практично в будь-якому місці України. Потім ще якісь люди мені повідповідали на мій, на мій коментар, і я якби відписав, що вау, це піпець. І смайлик клоуна. Що типа клоуни якісь, та? І TikTok вирішив видалити мій комент, бо я порушую якісь права. Мені цікаво, я порушую права клоунів чи що? Ну, типу, я, про яку свободу слова можна говорити в соцмережах? Ти матюкаєшся, тебе можуть забанити, ти стараєшся говорити цензурно, без, блядь, матів, тебе також можуть забанити. Який, курва, сенс у цьому всьому піздіці? Ну, типу, який? Для чого соцмережі, в яких не можна висловити свою думку? А якщо ти її висловлюєш, то йдеш нахер. Ну, я, як це працює? І я прекрасно знаю, що це відео не набере ніякої популярності ні в яких соцмережах, того, що соцмережі невигідно робити собі поганий піар, напевно. Або ж е, це ж така сама історія, от було недавно, що е, е, жінок в рекомендації, які там щось говорили про те, що чоловіки мають щось і ще таке. Їх кидало в рекомендації, ці відео набирали перегляди, набирали лайки. А от е, чоловік, який висловив свою думку на рахунок цієї позиції жіночої, його відео практично ніде не ставало популярним і е, не набирало ніяких переглядів. Тому що Ми не маємо ніяких прав, напевне, ніякої свободи слова. Е- і практично люба соцмережа вирішує замість тебе, чи станеш ти популярним, чи ні, будуть твої відео в рекомендаціях, чи ні. Якщо ти щось говориш е- проти якоїсь із платформ, відповідно, ти будеш менш е, популярним або твою думку почує менша кількість людей. Так це працює? І, і що це? Це називається свобода? М-м. Це не є свобода. Ну так.